Хороше кіно завжди залишає після себе порожнечу у серці. Фанати мріють про продовження улюбленої історії, а студії у гонитві за копійчиною користуються цим, миттєво штампуючи сиквели. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні ми зануримося у світ розчарувань. Згадаємо ті сиквели, які не тільки не дотягнулися до культу оригіналу, а й добряче його зганьбили. Але перед тим, як пробігтися від провальних перезапусків до бездушних продовжень, я нагадую про важливість ваших вподобайок, коментарів та підписок. Як завжди, щиро дякую всім і кожному, хто підтримує канал копійчиною, і приємного перегляду. Буде цікаво. Знімати сиквел без зірки оригіналу, фундаменту та ґрунту історії, який на своїх плечах, хоча, здається, все-таки міміці, витягнув на п'єдестал ексцентричний образ маски, це така собі ідея. І цю догму через 11 років після феноменального перформансу Джима Керрі підтвердив Джеймі Кеннеді. Актор, який натхненно жартував над сиквелами у другій частині «Крику», підписався на одне з найгірших продовжень усіх часів. Без Керрі, Діас, гумору та шансів син маски з тріском провалився в прокаті та цілком заслужено отримав «Золоту малину». Фільм, бюджет якого у 4 рази перевищив оригінал, продемонстрував, як пиляються студійні грошенята або ж деградує графіка, адже за 84 мільйони створити такі калькуляторні ефекти буквально неможливо. Але CGI – це лише півбіди, адже глядачі отримали сценарний фанфік, нібито написаний за ніч в кращому випадку під Редбулом, та абсолютно паршиву гру акторів, серед якої особливо яскраво виділявся Локі, що нібито прагнув втекти з фільму. А єдине, що зробив син маски дійсно добре, так це змусив нас ще більше цінувати оригінальний фільм та талант Джима Керрі. Новозеландський режисер Тайка Вайтіті, особливо після гідного та успішного Рагнарока, мав урятувати від тотального деградування четверту фазу кіновсесвіту Марвел новим фільмом про Тора, але всі мрії шанувальників розбилися об реальність. Вайтіті і команда не змогли знову створити адекватний баланс між похмурими ідеями, в яких тоне позбавлений харизми персонаж, ніяких претензій до Крістіана Бейла, він крутий, і фірмовим вайбово-абсурдним гумором. Любов і грім абсолютно просочена гегами, навіть у серйозних моментах. Практично кожен діалог і кожну секунду хронометражу пронизує жарт, що створює загальну атмосферу цирку, а головного героя Тора робить більш схожим на паршивого клоуна, ніж бога грому. Я не можу сказати, що це була катастрофа масштабів мультивсесвіту, адже попкорнові блокбастери все ще працюють, проте розгулятися тут є де. Від нереалізованого антагоніста та персонажів без сенсу до любовної лінії між Джейн і Тором та сценаристами, що забувають, сила не в молоті. Четвертий Тор міг бути про втрати, зневіру, відповідальність, про те, що навіть боги помиляються, але ми отримали божевільну нарізку, де після двох актів балагану й хаосу в останні секунди виявляється, любов врятує світ. А знаєте чому? Тому що така назва.
Класична голівудська ситуація. У прокат виходить фільм та гучно провалюється. З часом його помічають глядачі, критики швиденько перевзуваються, і стрічка стає культовою. Саме цей шлях пройшов неоднозначний, можливо, для тих, хто обожнює першоджерело або не сприймає іронію Пола Верговена «Зоряний десант». Коли стрічка завдяки касетам та телебаченню відродилася з попелу, студійним босам потрібно було швиденько монетизувати цю популярність, склепавши сиквел. На виробництво «Зоряний десант 2. Герой Федерації» виділили мізерні 7 мільйонів доларів, тому кислотна сатира з епічними баталіями перетворилася на камерний трилер. Без бюджету, без оригінального касту та без іронії, зате з темними коридорами, декораціями з пап'є-маше, іграшковими бластерами, мильними діалогами та вставками міжпланетних перельотів і масштабних сутичок з оригіналу. Тому Герой Федерації буквально виглядав як фанатське відео, змонтоване з кадрів попередника, і цілком очевидно впав обличчям в космічну багнюку. У середині 90-х Голлівуд ризикнув поєднати легенду баскетбола з персонажами Looney Tunes. І так на світ з'явився космічний Джем, неочікуваний хіт, який я обожнював в дитинстві і який став символом епохи та рекламним тріумфом Джордана. Не дивно, що через чверть століття команда Леброна Джеймса разом з Ворнерами закортіла переграти цю історію на новий лад. Щоправда, вони десь розгубили казкову магію оригіналу та надто захопилися маркетинговими фінтами. Космічний Джем «Нові легенди» – це буквально одна безглузда майже двохгодинна реклама Warner Bros. Стрічка ніби флеш на всій швидкості мчить під форсом ностальгії. Постійно звертає не туди, обігрує мораль заради галочки, застарілі меми та випадкові камео. Тут є абсолютно все – від Ріка й Морті до Гри престолів та від Матриці до Гаррі Поттера. Так на трибунах розгорнулася божевільна вечірка в дусі Комікон, але за вибухом цієї ностальгічної бомби глянцева пустота, де графіка волає: ми витратили на це купу зелені. Леброн намагається бути актором, а сценарій його просто немає. Адже всі ресурси Ворнерів пішли на те, щоб всунути у фільм максимум своїх франшиз, а не вигадувати якісь там сюжетні кульбіти. Да, пробачить мене Крістофер Нолан, але мій улюблений Бетмен – це готична казка, створена Тімом Бертоном. Ворнери наділили маестро абсолютною свободою творчості і отримали найоригінальнішу версію персонажа. Проте, коли у режисерському кріслі опинився Джоел Шумахер, студія вирішила розпрощатися з похмурістю та направити темного лицаря в бік сімейного прибуткового кіно. Але, здається, вони трохи недооцінили ентузіазм автора. Адже Шумахер розігнався, дай Боже, та зробив усе для того, щоб Бетмен і Робін вийшов яскравим, смішним та тупуватим. Потрібно було усунути серйозність, додати максимум CGI, їдкі костюми, неонові кольори, пачку кінозірок та мінімум акторської гри. Адже режисер, невпинно волаючи на зйомках, нагадував всім, що вони роблять карикатурний мультфільм.
На жаль, амбіції творця не сподобались абсолютно нікому, хоча зараз і знаходяться поціновувачі, які оцінюють цей мета-гумор разом із костюмованим шабашом та гострими як ніж сосками Бетмена. Фільм побив усі антирекорди супергеройських блокбастерів, отримав одразу 11 номінацій на премію «Золота малина» та став найгіршим в історії людства за версією журналу Empire. З новою трилогією «Зоряних війн» усе було, м'яко кажучи, складно від самого початку. Проте, якщо перші дві частини із тріском тримали курс в надії догодити фанатам та зняти щось несподіване, то фінал цього дійства став найгучнішою помилкою всієї саги. Скайвокер сходження на чолі з Джей Джей Абрамсом буквально наплювало на всі ідеї восьмого епізоду Райана Джонсона і з головою поринуло у фансервіс з ароматом бразильської мильної опери, де померлі воскресають, всі раптом виявляються родичами, гучні кульмінації повторюються, а яка не яка мотивація персонажів кардинально змінюється вже в наступній сцені. До питань останнього джедая, на які ніхто й не збирався відповідати, додається купа нових, ще більш абсурдних, і все це відбувається на тлі магічного повернення Палпатіна, виникнення буквально з повітря нищівного флоту та висвітлення родоводу Рей, онуки найбільшого ситха всіх часів або ж спадкоємиці Скайвокерів. Добре, що будь-який дивакуватий сюжетний кульбіт можна залатати силою та дійсно непоганим CGI-ним екшеном. Так Мікі Маус вперше витер лапки об культову спадщину Джорджа Лукаса, але не переймайтеся, не востаннє, адже на тлі аколітного буйства на маленьких екранах вже розробляється нова трилогія. Першу частину «Примарного вершника» навряд чи хтось назве вершиною жанру, але простий та зрозумілий кінокомікс у стилі байкерських фільмів, принаймні в кінці нульових, мав свій шарм, на відміну від сиквела. Творці дахозносної дилогії «Адреналін» вирішили зробити ставку на шалений треш, що й перекреслив спадщину оригіналу. Фільм намагався бути темним, моторошним і стильним, але був схожий на фанфік, знятий школярем, який дорвався до After Effects. Я знаю, про що говорю, бо сам, роблячи штальдер, великодка для тих, хто в темі, обожнював накидати позаду блискавок. І в примарному вершнику дух помсти також усе палало, вибухало, кадри змінювалися зі швидкістю світла, а камера трусилася так, ніби час викликати екзорциста. Загалом всі ті прийоми, що тішили глядачів у «Адреналіні», тут не спрацювали, як і тактика менше сюжету, більше вогню. Тому не дивно, що всі, хто приймав участь у цьому шабаші, намагалися відхреститися від сиквела, але все-таки він існує та нагадує, як не варто робити продовження. Навіть після катастрофічно провального падіння місяця Роланд Емеріх був і буде головним королем кіноапокаліпсисів. Режисер добре знає, як ефектно знищувати все і вся на своєму шляху. Щоправда, у 2016 році він надто захопився і заразом зруйнував легендарну франшизу «День незалежності».
Прискіпуватись до того, що класичний попкорновий атракціон загубив сюжет, гадаю, немає ніякого сенсу, адже в Емеріха завжди в пріоритеті, щоб на екрані все гриміло, палало та падало. Але за 20 років можна було б і вигадати щось більше, ніж знову прислати здоровенний корабель та спробувати стерти нашу планету з лиця галактики, ще й без основи, ґрунту та фундаменту оригіналу Віла Сміта. Емеріх жадав одночасно продовжити стару історію, представити нових персонажів, пояснити всесвіт та лишити гачок для триквелу, який навіть планували знімати одночасно із другою частиною. Щоправда, режисеру не вистачило монет для такого банкету. І, як ви розумієте, жодним із завдань Роланду не вдалося справитися. А нищівного удару фільму, принаймні в моєму баченні, завдав втрачений вайб оригіналу, бо драйв, гумор та атмосфера апокаліптичної пригоди неочікувано зникла, і ми переглядали щось масштабне, похмуре та до біса картонне, те, що отримало підзаголовок «Відродження» і поховало культову франшизу. На сьогодні все, друзі. Пишіть, як вам випуск, чи буде цікаво побачити його продовження, та до наступної суботи.